Коли оце ж е, дамбу прогризли щурі, там же ж, блядь, щурі прогризли дамбу. В головах, блядь, дебілів, які це балакають. Тож мільярд, блядь, потратили на дамбу, щурі прогризли. Піздець. Як можна людям срати в їбало, а вони тішаться, бо вони великі. І ходять, блядь, і кажуть, ми не поїдемо, блядь, з того було. А там плаває гамно, знаєш, кротовиння, гамно, блядь, плаває, тут вода все брудне, там ж піздець.
Ти класно дослідив це питання, молодець.
Для багать... Для багатьох це єдиний спосіб помитися.
<laughs>
Бо в Росії це єдиний спосіб помитися, нахуй паводок, блядь. І вони, бо ж, ну, уйобки. І вони ж, блядь, миються нахуй, то в снігу, блядь, то піздець. І одна, блядь, чоловік каже, я не уеду, каже, я не уеду. А її питають, а чого ви не уедете? В мене ідеально, до речі, російська. А ч- та, як англійська музика, а чого ви не уедете?
Як англійська вусика, знаєш.
А вона каже, бо в мене тут, блядь, все, моя жизнь моя тут. І в гамні, блядь, по вуха, нахуй, засрана, блядь. В неї, сука, за жизнь, блядь, один ковер і піздець. І на тому коврі, блядь, зачаті ті виблядки малесенькі, блядь. І на тому коврі, нахуй, все.